Сучасний і стильний ремонт, новий Ж К, система безпеки від AJAX, мрія багатьох домовласників, яку ми, NSDGroup, втілюємо вже сьогодні. Тож пропоную перейти до огляду ремонту на п'ятдесят метрів квадратних, який зумів поєднати в собі не лише красу і зручність, а й найголовніше – комфорт для власника. Огляд ремонту в ЖК Нова Англія. Поїхали! Робота над об'єктом пройшла у чотирнадцять етапів, першим з яких був частковий демонтаж та монтаж. Почалось все з санвузла, де для реалізації побажань замовника ми відділили душову зону, а також демонтували простінок для улаштування ніші під інсталяцію для підвісного унітазу. Окрім того, зону, яка була призначена для гардеробу, ми об'єднали із спальнею. Наступний етап включав в себе електромонтаж, штукатурні та сантехнічні роботи, улаштування підрозетників згідно затвердженого із замовником проєкту. Також було виконано гіпсокартонні та плиточні роботи. Окрім надання ремонтних послуг, наша компанія надає послуги з комплектації та закупівлі усіх необхідних чистових матеріалів, таких як меблі, плитки тощо. Зазвичай затвердження усіх необхідних позицій відбувається задовго до початку ремонтних робіт, аби заздалегідь узгодити усе необхідне і уникнути непорозумінь. Малярні роботи, в свою чергу, поділяються на два етапи. Спочатку ми виконали шпаклювання та улаштування склополотна, цим самим підготувавши стіни та стелю під фарбування, а потім безпосередньо пофарбували. Після завершення цих основних етапів ми зрештою приступили до завершальних етапів ремонту, впродовж яких у замовника вимальовується чітке бачення майбутньої квартири. Було проведено улаштування паркету, монтаж електрофурнітури та світильників, а також здійснили монтаж дверей і плінтусів. Далі ми встановили чистову сантехніку і нарешті перейшли до монтажу корпусних меблів та ем де еф-панелей з лед підсвіткою. Задля безпеки житла було встановлено систему AquaStop від AJAX з бездротовими датчиками протікання, яка автоматично перекриває воду у разі її потрапляння на датчик. А також в обов'язковому порядку ми улаштували гідроізоляцію на підлогу із заведенням її по периметру санвузла на стелі. Тож після завершення ремонтних робіт та встановлення корпусних меблів ми успішно завершили ремонт та повністю задовольнили потреби замовника. Отже, якщо вам потрібен якісний ремонт під ключ, ви можете перейти на наш сайт і замовити його буквально у декілька кліків. Обов'язково пишіть, чи сподобалась вам квартира. З вами була компанія NSDGroup. До зустрічі!